На базі лабораторії «Мед3Друк» майбутні протезисти-ортезисти проходять тематичні заняття з таких дисциплін, як протезування, ортезування, ортезування та допоміжні технології в педіатрії, а також з вибіркової дисципліни цифровізація системи протезування-ортезування. Майбутні протезисти-ортезисти проводять 3D-сканування, яке дозволяє на сьогоднішній день відтворити точно контури тіла пацієнта та куксу кінцівки. Також студенти знайомляться з комп'ютерним моделюванням та 3D-принтером. Сучасні технології 3D-друку вимагають, щоб студенти знали новітні матеріали, які використовуються в адитивних технологіях. А саме при вивченні дисципліни матеріалознавство студенти вивчають нові матеріали, такі як нейлон, поліуретан, біопластик, які використовуються для 3D-друку. На сьогоднішній день ці інноваційні технології 3D-друк, 3D-сканування та комп'ютерне моделювання змінюють підхід до виготовлення протезів і ортезів.
Ми дуже раді, що ви підписали цей меморандум про співпрацю, так як ми зможемо показувати студентам, як виглядає виробництво цих пристроїв, які зараз дуже потрібні. Вони зможуть від початку та до кінця пройти шлях виготовлення, такий як від сканування до моделювання і закінчуючи 3D-друком, також постобробкою цього виробу.